У мережі з'явилися перші епізоди серіалу «День шакала», який обіцяє стати головним шпигунським трилером сезону. Серіал є новою екранізацією класика шпигунського роману Фредеріка Форсайта, який понад двадцять років був чинним агентом британської розвідувальної служби Мі шість. Тож про роботу спецслужб Форсайт знав, як кажуть, не з чуток. Не дивно, що його перша та найславетніша книга заснована на реальних подіях – історії замаху на президента Франції Шарля де Голля у шістдесят другому році. Докладніше далі. Повоєнна історія Франції багата на події, які нагадують шпигунські та кримінальні трилери. Хоча точніше було б сказати навпаки, більшість відомих нам шпигунських та поліцейських фільмів тієї доби знято за мотивами реальних подій. І це не перебільшення. Світ політики, криміналу та творчої богеми у Франції сорокових-сімдесятих років був тісно сплетений у справжнісіньке зміїне кубло. Наприклад, ганстери під час тюремних відсидок писали бестселери про свої пригоди, а у перервах могли виконувати таємні завдання французьких спецслужб. А під час війни за незалежність Алжиру тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого — шістдесят другого років славетні французькі митці у діапазоні від зіркових акторів до письменників-інтелектуалів майже поголовно підтримували алжирське підпілля. Зокрема, вони переховували у своїх будинках бойовиків, що боролися за незалежність Алжиру, постачали великі суми, таємно перевозили для них зброю. Власне, у фінальний період Алжирської війни і виникла ультраправа підпільна організація ОАС, про діяльність якої і розповідає книга Фредеріка Форсайта. Спочатку ОАС виступала проти надання Алжиру незалежності, намагаючись похитнути молоду державу кривавим терором. Але після того, як у квітні шістдесят першого року французька влада придушила путч ОАС в Алжирі, організація почала сіяти терор вже на території самої Франції. Власне, найгучнішими акціями ОАС стали підрив експресу Страсбург-Париж вісімнадцятого червня шістдесят першого року, який вважається одним із найкривавіших терористичних актів в історії Франції, і замах на Шарля де Голля в паризькому передмісті Пті-Кламар двадцять другого серпня шістдесят другого року. Замах організував військовий інженер, підполковник В П С Франції Жан-Марі Бастіян Тірі. Колишній великий симпатик де Голля, французький націоналіст і затятий антикомуніст Бастіян Тірі став його найлютішим ворогом після того, як президент Франції підтримав у п'ятдесят дев'ятому році право народу Алжиру на самовизначення і почав політику згортання жорстокої та кривавої колоніальної війни. Безпосередньо в операції Шарлотти Кордьє, названої на честь вбивці Марата, одного з політичних лідерів Великої французької революції, брали участь дванадцять бойовиків ОАС. Вони чекали на президентський кортеж у засідці біля розв'язки шосе, сховавшись у трьох машинах, озброєні пістолетами, автоматами та вибухівкою. Інформацію про маршрут кортежу Бастіян Тірі отримував безпосередньо від керівника президентської охорони комісара Жака Кантелоба, також вкрай ображеного в втратою алжирської колонії. Але, незважаючи на ретельно розроблений план, замах провалився. За однією з версій, Бастьєн Тірі, який мав дати бойовикам відмашку відкрити вогонь, не розрахував часу і зробив це раніше. Тож, незважаючи на пробиті шини, президентський Сітроен на повній швидкості проскочив засідку. В результаті зі ста вісімдесяти куль, випущених убивцями, в автомобіль де Голля потрапили лише чотирнадцять. Але ані сам президент, ані його дружина не постраждали. Також дивом вдалося уникнути смерті випадковим перехожим, включно з багатодітною родиною, які потрапили під вогонь бойовиків. Саме тому де Голль відмовив Бастьєну Тірі у помилуванні. Той особисто не брав участі в замаху та поставив під загрозу життя пересічних французів. На світанку одинадцятого березня шістдесят третього року тридцятип'ятирічного Бастьєна Тірі було розстріляно у форті Іврі. Це була остання страта через розстріл, виконана у Франції. Звичайно ж, серіал «День шакала» помітно відрізняється від реальних подій. Тим цікавіше порівняти перипетії нового трилера з історичними фактами з новітнього літопису Франції, яких вистачить ще на десяток подібних серіалів. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.